У Чернівцях пройшов молодіжний форум для громадських організацій. Для представників об'єднань провели спринт-сесію та показали, як будь-яку проблему можна перетворити у корисну ініціативу. Детальніше про тренінг далі у сюжеті. Нещодавно у Чернівецькому обласному товаристві Червоного Хреста запрацював молодіжний напрямок. Волонтери, зокрема, допомагають молоді втілювати власні ініціативи в життя. Нині ж навчали громадські організації знаходити ще більше можливостей для власних проєктів.
У нас є представники Вижницької громади, а також є з Кіцманя представники, Новоселицького також є представники громадських організацій.
Ми сьогодні показуємо нашим учасникам нашого форуму, що саме ми робимо, коли приходимо до них, до їхніх організацій і розповідаємо молоді про наші сесії.
Спринт, сесія, вони визначають виклики молоді та їхні потреби, а потім після напрацювань будуть презентувати і також виясняти, як і втілювати їх в життя.
Ми використовуємо 6 етапів: це від нульового, від проблеми, потім вирішення, зацікавлені сторони, опис проекту, представлення проекту і останній етап – це вже дія фасилітатора, яка описується повністю на листочку і відправляємо нашим організаторам. В Данію також відправляємо вже повністю описані проекти для того, щоб потім комунікувати з учасниками і допомагати їм реалізувати ці проекти, які вони описали. За 5-6 годин сесії спринта вони повністю мають готовий проект, який залишилось тільки реалізувати.
Представників організації поділили на команди, кожна з яких обрала проблему, над вирішенням якої сьогодні працюватиме.
Наша проблема – це несприйняття думки поглядів молоді старшим поколінням. І яке рішення? Ми бачимо рішення – це робота з психологом, але це в сукупності молодь зі старшим поколінням.
Пропрацьовувати саме цей напрямок запропонувала представниця Чернівецького політехнічного коледжу Юлія. На думку дівчини, настав час руйнувати соціальні стигми.
Існувало завжди старші покоління зі своїми стереотипами і молоді покоління, які хотіли рухатись далі, але старші в більшості випадках їх могли тягнути за собою. Там. І мені здається, що ця проблема наразі є дуже актуальна, тому що у нас покоління ще зі стереотипами з часів СРСР.
За словами учасників команди, проблеми, із якими зіштовхується сучасна молодь, потребують не лише системного аналізу, а й раціонального вирішення.
Залучення молоді до громадського життя і занурення його, да, в соціум, в вирішення проблем, вирішення безпосередньо їхніх проблем.
Да, ми вивчаємо їхні потреби і намагаємось задовольнити ці потреби.
по-перше.
В подальшому найкращі проєкти реалізують. Та в товаристві Червоного Хреста сподівається, що цей форум стане початком тісної співпраці громадських організацій щодо поглиблення вирішення питань молоді. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.